Є новина, друзі. Коаліція проти Єрмака та Зеленський має проситися. Дослухайте до кінця. З'явилася стаття в «Українській правді». Я її закинув собі в телеграм-канал, в шапці профіля є новини. Йдіть, дивіться, читайте, поширюйте. Про те, що проти Єрмака є коаліція в Верховній Раді, очолюють цю коаліцію Арахамія і Гетманцев, ну, які хочуть звільнення Єрмака. І, до речі, хто би не ходив до Зеленського і не радив йому, як поступати по корупційному скандалу, який говорить, всі, ну, не зговорюючись, говорять про те, що треба звільнити в першу чергу Єрмака, а в офісі бояться, що йому оголосять підозру. І те, що йому оголосять підозру, як на мене, це не за горами, це відсотків дев'яносто з чимось, що йому її оголосять, тому що вчора з'явилася інформація, що Єрмак на плівках Міндіча проходить як Алі Баба і людина, яка координувала знищення незалежності НАБУ. Тобто це він робив. А як на мене, там є склад злочину. Це зловживання службовим становищем, перевищення своїх повноважень. Він віддавав вказівки правоохоронним органам, щоб вони вчиняли незаконні дії для того, щоб врятувати Міндіча. Все елементарно просто. Тобто він несе відповідальність, всі правоохоронці, які виконували незаконні вказівки, і НАБУ про це постійно говорить. Стеження через безпечне місце, це поліція та місто. Далі це стеження по ухвалам, це, ну, відповідні протидії НАБУ. Якщо вони встановлять це все, а є ще й плівки, де Алі Баба давав вказівки, <laughs> да, ну, тут однозначно буде підозра. Е, як на мене, е, ну, треба звільняти не тільки Єрмака, треба звільняти і уряд, і переформатовувати коаліцію. Зеленський має бути просто президентом, який займається міжнародною політикою і війною. Ніяких грошей, ніяких взагалі доступів ні до чого, тому що, ну, це все, це зашквар. Друге питання, Зеленський має проситися. Чому? Ну, в нас стільки звільнили міністрів енергетики і юстиції. Вже купа кандидатів, вони вже воюють у всіх тіктоках, у всіх ютубах. Деякі кандидати кажуть, там треба призначити того або того призначить, тому що, щоб закрити доступ НАБУ до експертиз. Того призначать на енергетику, він буде розглядати. Там вже Козицький ОВА, Козицького батько, е, ну, керівник енергетичної компанії, в нього конфлікт інтересів, він не може бути міністром енергетики. Якась Мудра, якийсь Качка, якийсь там ще Камельчук на міністра енергетики. Вже вони воюють за ці міністерські крісла. Слухайте, та ви не за крісла воюєте. Ви беріть Зеленського, нехай пояснює, хто будував будинки Чернишова і кому два будинка. Це має бути пояснено. Друге, хто дав Міндічу право міністрів призначати? Є три людини: Єрмак, Зеленський і Свириденко. Хто з них має сидіти за це у в'язниці? Хто дав можливість громадянину Ізраїлю управляти нашими державними органами? Хто заставляв стежити за НАБУ та САП? Ну, я про це вже говорив. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуйтесь.